У Дніпрі через погодні умови у деяких районах на дорогах ожеледиця. Як пояснив начальник обласного метеоцентру Василь Гринчак, у суботу 25 листопада через потепління крига розтане, а з 27 листопада гідрометеоролог знов прогнозує похолодання. Ми запитали дніпрян, чи впорались комунальні служби з посипанням тротуарів.
Ну, так не дуже слизько. Ніяк, сподіваюсь, не впасти.
Бо я дуже потихеньку йду і обережно. Але вчора там було не дуже, наприклад. А так нормально, якщо потихеньку йти.
Бачите, скільки багато доріг, роботи багато, тому я думаю, що для даної ситуації нормально. Мені подобається хрускіт снігу. <laughs> Хоч якийсь позитив в даній ситуації. Ну, в цілому нормально, ходити можна.
Я желаю Филатову, чтобы он до самой смерти по таким дорогам ходил, по таким тротуарам. В деревне пойди, в деревне тротуары лучше ходить, чем в городе.
Тут еще так посыпано, а вот в других, вот если заглубленные, там вообще нет. И там, где именно машины ездят, даже для машин не посыпано.
Мені нормально, в мене <laughs> хороша обувь, не слизька. Так що у нас всі зими такі, що то дощ, то сніг, то гололёд. Ми вже привикли.